Вітання від Kozak_harps. Продовжуємо дримбачити. І знову дримбочка. Цікава, в цей раз цікавіше. З таким рунічним символом, а саме руна АНСУЗ. Вона ще кличеться руна Одіна чи спис Одіна. Дуже потужна, цікава руна, більш такий темний футляр, більше опалення, такий мотузочка темна і у формі молота ще сам інструментик у нас. І покажу, ну, як завжди, ми показуємо, як доставати. Пальчиками потягнули, відпустили, і він пішов спокійно. А тепер дивіться, як він виглядає. Ось така наковка, я її так називаю. Тому що це, ну, він не кований інструмент, а саме більше імітація, така інкрустація. Це молоточком. Кожну отмятинку, яку ви бачите, це удар молотком по ньому був. Молот по молоту, це теж така цікава зарядочка. Заряджений молотком, скажімо так. Тому ця набивка зручніше тримати. Ну, по відчуттях він більш такий цупкий, скажімо так. Ну, виглядає більш автентично в порівнянні з звичайними шліфованими. Але він і у виробництві важчий, тому він і йде дорожчий. Я їх рідше роблю, але для тих, хто дійсно не шкодує коштів і хоче якось виділятися і мати щось нестандартне, то от таке замовляють. Отут кулька у нас, закручений язичок, нота А1, тобто ля контроктави, А1 плюс руна АНСУЗ АА, ну, цікава комбінація виходить. По комплектації, так, футлярчик показав, як завжди, мішечок для зберігання.
Це вже як традиційно, їх вже за умовченням даю. І, ну, як завжди, наліпочки. Дві наліпочки, навіть три. Третя, хто хоче, може заскрінити і зробити QR-код і перейти до мене в Instagram. Будь ласка. І олійка по догляду за язичком інструмента. Ну і повертаємось до самої дримби. Ще плюс цієї рами в формі молота, Мьольнір так званий, що його мені зручніше тримати. Він важчий, він жорсткіший сам по собі, рамка, але такий більш чоловічий, скажімо так. Його цікавіше тримати в руках. Якось отакі вирізи якраз дуже. Ну і звук іде легко на дихання, дуже такий повільний, м'який, але не сильно гучний, скажімо так. Це більше не для того, щоб комусь звучати, це позвучати для себе. Тому тут такий плавний і певної, скажімо так, висоти звуку інструмент. І він, ну, це от саме така середня звукова м'якість, я б назвав би, що він не дуже сильно перебиває оцей настрій спокою. І на ньому дуже класно виходить техніка крукотіння. До речі, відео уроки з дримби — це третій урок, техніка крукотіння. Хто не бачив, спустіться ніже, подивіться, спробуйте, цікава техніка, зараз покажу. Повільне таке от, прям як дійсно крук крукотить, такий призвук цікавий в нього. Але на ньому можна і швидше пограти. Ті, хто вже мають якийсь досвід і вміння, навички, подвійним боєм можна вже його пришвидшити. Ну, зараз покажу.
Такий інструмент більше на поціновувачів низьких плавних звуків, які не женуться за гучністю, а саме направлені на спокій, урівноваження, плавне дихання, така поглиблена, занижена медитація, прямо от в спокій-спокій. Ну, це моє бачення, можливо, хтось якось інакше використовує. Мені здається, він саме для цього. Для самозанурень таких плавних і глибоких. Тому, кому цікаво, звертайтесь, чим зможу, допоможу. Ось такий чарівний інструмент в комплекті з футляром. А, до речі, це ясен, так я спочатку не сказав. З вами був Андрій Козаченко, ваш дримбар і провідник в дримбарську культуру. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!